Пропоную зубні пасти від newlife. Зубна паста 39 екстрактів. Це краса зубів, краса усмішки, здорові ясна. Ефірні олії, які входять до складу цієї пасти, надають освіжуючу і протимікробну дію. Також зміцнюють ясна, знижують їх чутливість. Це суперова допомога, коли кровоточать ясна і є запальний процес. Свіжий подих. Також відбілююча зубна паста, яка делікатно відбілює та усуває зубний наліт, забезпечує ефективний догляд за всією ротовою порожниною, за зубками. Гелева зубна паста – це щоденний догляд, її дуже полюбляють дітки. Це зміцнення ясен, також усунення запалення, забезпечує ефективний догляд за ротовою порожниною, гарна усмішка і зубна паста антикарієс. Звичайно, це свіжий подих, звичайно, це захист від карієсу. Краще використовувати ввечері перед сном. Забезпечує ефективний догляд за ротовою порожниною, свіжий погляд і класний догляд за зубами. Пропоную, користуйтеся із задоволенням натуральною продукцією.